Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. А з вами ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. На жаль, внаслідок повномасштабної війни, яку розв'язала фашистська Росія в Україні, у багатьох українців суттєво постраждало нерухоме майно, ну а, на жаль, дуже часто воно взагалі знищено. І держава намагається допомогти постраждалим українцям, для цього запроваджені житлові сертифікати та програма єОселя. Але не всі українці, по-перше, знають, як правильно це використовувати і взагалі, які є нюанси, так скажімо, гострі кути в цих питаннях. От про це ми сьогодні і поговоримо. Я із задоволенням представляю мою сьогоднішню гостю Лукаш Євгенія. Вона спеціаліст нерухомості, агенція нерухомості «Новатор». Євгенія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну що, Євгенія, давайте для початку познайомимося. Отже, буквально декілька слів про себе, про вашу команду «Новатора», да, і взагалі, що значить для вас робота в сфері нерухомості.
Ще раз доброго дня, рада вітати вас, спасибі за запрошення. Агенція нерухомості «Новатор» – це агенція, яка вже існує на ринку Ірпінського регіону близько семи років. Працювали активно до повномасштабного вторгнення і зараз продовжуємо активно працювати і допомагати втілювати в реальність мрії наших клієнтів, як то придбання, так і реалізації нерухомості. Працюємо як з первинним ринком активно, тобто це забудовники, які на сьогоднішній день відновили свою діяльність і працюють в Ірпінському регіоні, так і вторинний ринок, без нього нікуди, це власники, які хочуть продати своє майно і звертаються до нас з конкретним запитом.
Мені дуже сподобалося, що ви е, реалізуєте мрії людей так красиво про свою роботу. Це я розумію, професійний рівень. Е, добре, е, але сьогодні ми не про конкретно продаж нерухомості. Ми сьогодні будемо піднімати питання сертифікату житлового та е, програми єОселя. І, ну, по-перше, е, мені питання дійсно, чи є така проблема, якась незнання, чому ми взагалі цю тему зараз обговорюватимемо?
Так, насправді дійсно болючі питання на сьогодні виникають у наших клієнтів. З нашого досвіду ми це вже зрозуміли, тому що, як я сказала, ми працюємо вже давно, і е, якщо єОселя існувала ще до повномасштабного вторгнення, то житлові сертифікати стартували з січня цього року. І е, коли до нас звертаються клієнти, дуже багато питань, дуже багато нюансів, з якими вони ніколи не стикалися, і е, не знають елементарно, що робити, з чого почати, так, які кроки необхідно в першу чергу зробити для того, щоб е, потім придбати е, нерухомість. Знову ж таки, продавці. Е, Продавці, які е, просто хочуть продати, не вникати в якусь історію клієнта, їм теж треба правильно донести, що це не страшно, це навпаки досить Проста, але і вигідна для них теж реалізація своєї нерухомості. Тому працюємо активно і хочемо донести декілька питань для людей, щоб трошечки, знаєте, згладити цей страх, який у них виникає при перших кроках в даних житлових сертифікатах, скажімо так.
Супер, так, давайте тоді розбиратися, давайте розповідати. Отже, житловий сертифікат. Що це таке?
Житловий сертифікат – це кошти, які надаються державою особам, які втратили майно у зв'язку з агресією сусідньої країни-окупанта. На жаль, таких випадків дуже багато, особливо в Київській області. Всі ми знаємо, що дуже багато постраждало в Ірпінському регіоні, особливо майна. Взагалі програма єВідновлення, вона йде в двох напрямках. Є формат виділення коштів для відновлення пошкодженого майна державою, і там, де майно було знищене, його відновити неможливо, держава надає грошові кошти з ціллю придбати майно, яке особа втратила. Особливістю цього сертифіката є ще те, що кошти, які надаються, вони в закритому доступі. Тобто просто так вивільнити їх і, не знаю, закрити якісь інші свої питання особа не може. А Звичайно, звичайно, саме в цьому і є якби плюс і гарантія, скажімо так, так, забезпечення осіб майном.
Тут тільки під житло, да? Угу.
Тобто фактично кошти відправляються з закритого рахунка покупця на рахунок продавця в момент організації проведення нотаріальної угоди.
Угу. Такі, знаєте, досить європейські, мені здається, європейська схема. Окей, але я впевнений, що до вас, ну, дуже часто, як мінімум, да, приходить запитання взагалі, а чи точно профінансується угода, да, по цьому житловому сертифікату, а чи точно пройде оплата, чи точно пройде оплата?
Ви знаєте, так, питань таких виникає, особливо виникають питання більше не в покупця, а в продавця, тому що все-таки угода провелась, а кошти заходять через якийсь період. Протягом п'яти банківських днів вони мають зайти на рахунок продавця. Які гарантії, так, виникають особливо в продавців? Ні разу не було такого випадку, а ми вже закриваємо, якби, з, мабуть, з десятого січня у нас була перша угода під житловий сертифікат, і станом на сьогодні вони активно проводяться. Ні разу не було такого випадку, щоб не було фінансування. Саме тому, от, знаєте, щоб не було цих моментів незнання, важливо звертатися все-таки до експерта, тому що коли ми починаємо, входимо в цю угоду, коли ми е, почули запит у покупця, починаємо підбирати йому варіанти, далі працюємо з продавцем, пояснюємо щось таке. Один із етапів, який дійсно підтверджує, що кошти заходять, це є бронювання коштів в застосунку «Дія».
Кошти, в принципі, висвітлюються і сертифікат висвітлюється саме в застосунку. І коли ми обираємо майно, то перш ніж вийти на угоду і здійснити державну реєстрацію з продавця на покупця, кошти бронюються. І далі з'являється повідомлення в застосунку, що кошти заброньовані. Це означає, що вони вже знаходяться на рахунку, просто чекають свого часу переходу на рахунок продавця. Тому це якби гарантія того, однозначно, що гроші сто відсотків зайдуть.
Угу. Слухайте, ну так, так все досить прозоро і зрозуміло насправді, і чесно.
Так? Однозначно прозоро, просто, знову ж таки, незнання, да, виникають от такі от страхи, думки, а далі десь якісь слухи, а мені говорили, насправді нічого такого немає.
А, ну да. А ми мені говорили, там, та, це наша проблема українська. Друзі, бачите, сьогодні у нас спеціаліст, для цього є спеціаліст, в принципі, експерт, да, спеціаліст нерухомості Лукаш Євгенія, яка розказує нам про житлові сертифікати та єОселю. І от якраз і до неї переходимо. Тепер, що ж таке єОселя?
Що таке єОселя? єОселя – цікавий формат державної програми, яка допомагає особам, які бажають взяти, скажімо так, іпотечне кредитування під покупку нерухомості в банку. В чому ж суть саме державної програми? Так? Ніби це звичайна іпотека, фактично, ми звертаємося до банка, де ж там держава? Насправді є звичайні іпотеки, які у нас якби стартують від вісімнадцяти там, до двадцяти двох відсотків річних. Це якщо говорити, що залучений виключно банк, як комерційна установа, яка надає на покупку квартири а, певну суму коштів. І є е, іпотеки єОселя. Саме в такій іпотеці бере участь держава, вона компенсовує за позичальника частину відсотків. Тобто я перед цим озвучила вісімнадцять двадцять два, а єОселя – це три і сім відсотків річних, тобто все інше оплачує держава. три і сім відсотків покладається виключно на позичальника, все інше компенсовує держава з власного бюджету. Насправді дуже крута програма, користуються нею, в принципі, сьогодні дуже багато наших покупців. В принципі, ми можемо впевнено сказати, що відсотків п'ятдесят наших угод, які ми сьогодні реалізовуємо, вони саме закриваються під єОселю.
Угу.
І вигідність покупки однозначно є, і державне забезпечення якби дає можливість все-таки сьогодні банкам більше заробляти, а покупцям, знаєте, реалізовувати свої мрії і жити в власному житлі.
А в єОселі там немає дуже якихось важких умов, таких якихось, там все досить прозоро і теж досить чітко.
Знову ж таки, досить прозоро і чітко, як для нас, так? Тому що ми в цьому, знаєте, як риба в воді, так.
Професіонали, так.
Коли звертаються із запитом, звичайно, багато питань. З чого почати? Я ось чув, я прочитав, я порахував, що я можу собі купити там двохкімнатну з ремонтом. І починається відкат назад. Елементарно почати треба знову ж таки з застосунка «Дія». І якщо у нашого клієнта немає ай ді-карти, на жаль, заявку через Дію ми подати не зможемо. І були такі випадки, до нас зверталися покупці, які говорили, що у нас злетів завдаток і угода через те, що ми не знали, що потрібно мати ай ді-карту. Просто зі звичайним паспортом ми пішли, ніби все порахували, забронювали квартиру, а виходить, що заявку ми не можемо подати. Це один із основних елементів старту а, прорахунку і, якби, і початку іпотечної угоди. Тому це дуже важливо.
Угу. Ой, бачите, скільки нюансів. Отже, друзі, в черговий раз говорю про те, що все ж таки всім повинні займатися професіонали, да, і, здавалось би, покупка квартири, все дуже просто, купа інформації в інтернеті, а, бачите, є певні нюанси. А, Євгенія, скажіть, будь ласка, я чув про те, що програма єОселя буде закриватись. Чи це правда?
Е, так, так. Е, на жаль, це правда. Е, буквально на днях банки-партнери нам повідомили, тому що, знову ж таки, слухи ходили, але не було ніяких підтверджень. Буквально на цьому тижні нам уже озвучили, що дійсно з першого червня єОселя закривається для фінансування, але саме вторинного ринку. Тобто позитив є, є хороші новини, повністю вона не закривається. На сьогоднішній день є бачення фінансувати саме первинне житло. Тобто чи на етапі котлована, чи на завершальному етапі будівництва, але зараз будуть більше задіяні саме забудовники. Тобто буде реалізація такого формату житла, житла, житло, яке вже з ремонтом чи зареєстроване, вже є власник у нього, так, на жаль, не буде фінансуватися. Хоча ще у нас тільки початок травня, і знаючи з власного досвіду, що іпотеки єОселя закриваються, якщо налагоджений контакт і покупець чітко чує вказівки експерта і налагоджена робота з менеджером банка, за два тижні від початку заявки до видачі кредиту елементарно закрити це питання. Тому якщо а, ваші слухачі все-таки мають, знаєте, такі думки, але не знали, як це робити, без проблем е, у них є час для того, щоб, в принципі, придбати майно саме під три і сім відсотків на вторинному ринку.
Тому, друзі, якщо думали про це, не відкладаємо, бігом до спеціалістів і вирішити це питання і свою мрію реалізуйте. Друзі, сьогодні говоримо про нерухомість, про житлові сертифікати, про єОселю. В гостях у мене Лукаш Євгенія, спеціаліст з нерухомості команди «Новатор». Скажіть мені, будь ласка, тепер, Євгенія, в цілому, ви казали про те, що працюєте на ірпінському, скажімо так, ринку, регіоні. Що порадите зараз в цілому щодо нерухомості, да, найвигідніше, що краще купувати, з чим краще почекати, ну, от вже як спеціаліст прям саме з нерухомості.
Ну, так як ми сьогодні, в принципі, затронули питання житлового сертифіката єОселі, скажу відверто, не всі продавці хочуть входити в таку тему, тому що там є моменти, наприклад, по зняттю коштів, так, вивільненню їх із банківського рахунка. Але я зараз більше так е, скажу ті вигідні пропозиції, які можна в першу чергу придбати під житловий сертифікат. Наприклад, сьогодні є класна вигідна пропозиція студійного формату квартири двадцять два квадратних метри в новобудові. Вона, до речі, підходить і під сім відсотків, і під три відсотки, тому що це будинку не старше трьох років з дня введення в експлуатацію. Коштує вона двадцять вісім тисяч, це квартира з наповненням, з ремонтом, з меблями і з технікою. До прикладу, такого формату квартири без ремонту сьогодні у забудовників стартують від тисячі ста доларів. Тобто це реально класна, вигідна пропозиція під інвестицію з ціллю здавати в оренду чи там проживання одній чи двом молодим особам, якби для чого переплачувати на оренду, якщо можна жити в своєму власному житлі. Однокімнатні квартири також можна знайти, їх небагато однозначно, але є ще варіанти квартир, які можна придбати в єОселю, стартують від тридцяти п'яти тисяч доларів, ну і вище, звичайно, все залежить від ремонту, від площі квартири. І двохкімнатні шістдесят-шістдесят п'ять тисяч доларів, якщо пошукати, а ми знаємо, де шукати, можна знайти.
Ключова фраза «ми знаємо, де шукати». Це дуже, це дуже правильно.
Звичайно.
А, друзі, говоримо сьогодні про нерухомість. Лукаш Євгенія, спеціаліст з нерухомості. Євгенія, на завершення нашої цікавої бесіди, що б ви побажали українцям, які ще або роздумують над житлом, або думають занирнути в якраз тему, чи єОселі, чи житлових сертифікатів? Ваші побажання як спеціаліста з нерухомості.
Так, я надіюсь, що трошечки ми сьогодні допомогли слухачам і громадянам, які будуть чути, можливо, потім переказування, так, після прослуховування цього ефіру, що не так все складно, не так все страшно, як малюється, розповідається. Головне дійсно звертатися до спеціаліста в будь-якій галузі, в принципі, да, не займатися самолікуванням, самоосвітою і, знову ж таки, не треба самостійно шукати житло, тому що дійсно є моменти, і нехай спеціаліст займається пошуком варіантів, нехай спеціаліст дає вам, дає вам відповіді на ті питання, які вас хвилюють, а не самі ви шукаєте, риєте в інтернеті, тому що це все час, а час – це гроші. Для чого переплачувати умовно, да? Тому що дуже часто так буває, коли люди стартують з пошуком нерухомості, шукають довго, там не актуально, там не встигли придбати, а потім ринок виріс в ціні, а ринок у нас дуже динамічний. Тому дійсно звертайтеся до експерта і Нічого страшного немає, це все реально і все можливо.
Друзі, я абсолютно погоджуюсь з Євгенією, бо дійсно, все ж таки, іноді краще звернутися до професіонала. Це нормальна світовий, світова практика. Я думаю, що не ми не єдині, а абсолютно в рамках всього світу, як це і працює. Євгенія, я дуже дякую вам за те, що сьогодні прийшли, розказали важливі речі, до речі. Я впевнений, що ми постаралися для наших радіослухачів та і глядачів в інтернеті дійсно відповісти на певні питання, які їх турбували, да, або, можливо, вони десь чули дійсно, але не мали правильної відповіді від професіоналів. Отже, Лукаш Євгенія, спеціаліст нерухомості команди «Новатор», був у нас сьогодні в гостях. Євгенія, я вам бажаю успіхів, розвивайтеся і допомагайте українцям, як ви на початку сказали, реалізовувати свої мрії, це житло.
Спасибі, спасибі, спасибі за приємну зустріч, за запрошення. Вам також всього доброго і взагалі миру, спокою і якнайшвидше нам всім перемоги.
Ось тут абсолютно з вами погоджуся. Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.